Відверто кажучи, в літаку на Ібіцу було мало молоді, переважно жіночки за 50, компаніями по 4-6 людей. Ми прилетіли на Ібіцу в кінці грудня. Ібіца зимою – це щось. 90% усього в столиці, місті Евіса, зачинено. Працюють хіба що мережеві крамниці типу Зара. Але погуляти і подивитися тут є на що. Мені було цікаво погуляти по Кастель-де-Віса, неймовірно грандіозному замку, що розташований у верхньому місті. Тут є багато веж і історичних будинків, які, звичайно ж, зараз також зачинені. Цю неймовірну фортецю почали будувати ще в 7 столітті фінікійці, а добудовували потім ще сотні років. Зокрема, з 9 століття фортецею володіли араби, для яких вона була важливим опорним пунктом на Середземномор'ї. А далі була реконкіста, Ібіца повернулась під контроль католицьких королів і фортецю використовували для захисту від піратських набігів. У ХХ столітті фортеця, як і весь острів, пережив драматичні події Іспанської громадянської війни. А зараз фортецю активно реставрують. Друга частина міста, яка була мені цікава, це порт і маріна, де зазвичай зашвартовані шикарні яхти вартістю не 1 мільйон. Насправді тут марін є кілька, точніше три, одна з котрих здатна приймати суперяхти до 60 метрів завдовжки. Як і в інших шикарних іспанських марінах, як, наприклад, от Пуерто Банус, тут є своя золота миля, крамниці дорогих брендів, а в сезон тут можна побачити знаменитостей не лише іспанських, але з усієї Європи, а часом і з-поза меж Європи. Ось, наприклад, розповідають, що недавно тут гостював американський актор Вілл Сміт. Його можна було зустріти за столиком одного з ресторанів. Найвідоміший з них називається Калма, тобто спокій.